Вітаємо наших глядачів на нашій програмі «Будьте в темі». Отож, сьогодні поговоримо про актуальні питання для нашої громади. Тема мобілізації не втрачає актуальності, тому сьогодні поговоримо про актуалізацію облікових даних для військовозобов'язаних. А відповідати на ваші запитання буде директор Центру надання адміністративних послуг та адміністратор Наталія Скаковська.
Вітаю!
Отож, пані Наталія, розкажіть, будь ласка, скільки людей уже оновили дані у Центрі надання адміністративних послуг у місті Звягель?
Станом на сьогодні до нас звернулося за актуалізацією даних військовозобов'язаних та оновило свої дані 530 чоловік.
Розкажіть, будь ласка, а що з собою потрібно мати для того, щоб оновити дані у Центрі надання адміністративних послуг?
З собою особа повинна мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон.
Дякуємо за відповідь. Пані Наталія, розкажіть ще, будь ласка, як це працює та які дані потрібно оновити у Центрі надання адміністративних послуг?
Для оновлення даних військовозобов'язаних через ЦНАП громадяни мають повідомити адміністратору актуальні дані про себе, про фактичне місце свого проживання та підтвердити їх. Після цього адміністратор всі ці дані вносить до реєстру, до системи «Дія», і вони підтягуються через систему «Оберіг». Далі заявник отримує витяг з актуалізацією даних про себе військовозобов'язаних. Цей витяг підтверджується підписом адміністратора та затверджується печаткою ЦНАП.
Дякую вам за детальну інформацію. Пані Наталія, ще також розкажіть, будь ласка, який графік роботи Центру надання адміністративних послуг та в які дні можна звернутись для оновлення даних?
Центр надання адміністративних послуг Звягельської міської ради працює з понеділка по четвер з 8 до 17:15, п'ятниця з 8 до 16 години, в суботу ми теж працюємо з 9 до 14 години.
Дякуємо, пані Наталія, вам за таку корисну інформацію. Зичимо вам плідної праці на вільній українській землі.
Дякую навзаєм.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційному сайті Звягельської міської ради та долучайтесь до активного обговорення. Не будьмо байдужими, будьмо в темі, віримо в перемогу та в наші Збройні Сили України. Дякую за увагу!